Качечку ми готували, і в мене є улюблений блогер. Дивитися я її не можу, бо це як кіно, тільки шепотом, і треба в навушниках це дивитись. Ну, тобто я не знаю, на, на кого це розраховано, якщо чесно, такий формат. Годину там дивитися, що хтось щось шепоче, ну, таке. Ну, хоча заспокійливе для людей, ну, може, для когось це заспокійливе, кому це подобається. Я дивилася про цей стиль, це для підлітків. Ну, так визначають. Ну, не для Каті точно, бо Катя хоче екшен постійний. Так ось вона періодично, в неї там вибухи нервові, і вона пише, що всі ми, звичайно, що брешемо, брехуни, а хто каже, що любить тварин. Тобто я можу не казати, що я люблю тварин, але жере м'ясо. Якщо ви жерете свинку, а любите собачку, то майте на увазі, що може бути страшне, що ви можете такі от брехуни і лицеміри можуть зжерти людину. Ну, я, звичайно, що посміялася, питаю в свого коханого, а він каже, ну, все ми можемо, як нам треба, а чого ні. І навіть коли там кудись біжу, ну, з концтабора бігли кудись з якогось, він там щось читав, то брали з собою людину, яка не знала, що її зжеруть. Ну, тобто, якщо умови складуться, то може бути всяке. Я кажу, я тобі не вірю, ти ж добрий. Він каже, ну я так, добрий, ну, жити теж хочу. Тобто, і ви знаєте, що в деяких випадках в католицькій церкві це вважається не гріх. Ну, про те, що людина не розуміє, що є різні хвороби, Ж К Т, Ж К Т, чи як там? Ш К Т, так? Українською. І що, наприклад, в деяких випадках ти не можеш подразнювати кишківник, і повинно треба їсти протеїн, ти повинен. Ну, і не засвоїться все це. Ну, тобто обираєш себе, а не свинку чи корівоньку. І це нормально. Що ви про це думаєте?